Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Ну що, будемо вкотре реанімувати мій ютуб канал. Не хочу, щоб Макс був в кадрі, тому так. Зараз я їду, мене тут чоловік везе зніматися в шоу. Говорила я в інстаграмі про це шоу, що буде, воно його переносили раз організатори. Мало бути на тому тижні в середу, сьогодні вівторок. А Макс їде до баби, <laughs> тут вам розповідає. Дуже мені важко, йшов написання сценарію. Один раз мені Макс підбивав. Чуємо, Макс, чуємо. Другий раз мене щось комп'ютер зависав. Я, чесно говорячи, навіть плакала, тому що, знаєте, Макс спить вечір, такий кусочок роботи зроблений, тут десь щось там нажалося і все пропало, дуже важко йшло. Потім, коли м- уже все було готове, теж мене два рази це пропадало все. Ще вчора перед шоу мені написали організатори, щоб я зняла відео таке, яке війде в шоу, і ще щоб я дописувала ще мотива... щоб я, коротше, головного героя ще на дещо змотивувала, так що ось так. Буду по можливості вам знімати, але не знаю, тому що і на інстаграмі сюди, як я буду встигати в двох ракурсах, або вам, так, знаєте, в форматі інстаграма це все зроблю. Змотивувати Максима. Максим, коли ти прокинувся, самонавіювання має велику силу. Максим, уяви, всі дівчата світу твої. Ти виходиш на вулицю і обираєш кожен день іншу дівчину. Ти не звертаєш увагу на вік. Сьогодні з тобою молода дівчина. Сьогодні командуєш ти. Завтра старша за тебе. Вона багато чому може тебе навчити. Максим, брюнетки, блондинки, рижі – всі тебе люблять. Максим, а яких дівчат ти любиш більше? Струнких чи пухкеньких? Всі твої. Дівчата з різними стрижками, дівчата з різними зачісками. Всі обожнюють тебе. Як сьогодні буде вдягнена твоя дівчина, обираєш ти. Тендітна сукня, джинси, лосіни, строгий костюм. Все для тебе. А який характер буде в твоєї дівчини, обирати тобі?
У неї звички такі, як хочеш ти. Вона любить все те, що любиш ти. Максим, всі дівчата твої. Скажи це вголос! Так, я сижу, чекаю учасника шоу, щоб він не знає, що я маю взяти. Це має бути для нього сюрприз. Тут стоматологія смайлика, я тут переховуюсь. Як бачите, начепили мікрофон вперше. <laughs> Навіть не знала, як він чіпляється. Так, і тут вам покажу, бачите, яка штука. Незручно.
Getting so close, but this morning I feel free.
Змотивувати, і далі йдеш і посміхаєшся, типу просто, просто йдеш і слухаєш.
Clouds are lifted, I can see and I can live with being me, no bother we.
Так, так, просто, просто, ти, ти просто йдеш, все.
But this morning I feel free, clouds are lifted, I can see and I can live with being me, no bother we. We only deal in love and light, it's all the family, no bother we, no no vibrating energy, no bother we.
Е, так.
We only deal in love and light, it's all the family, no bother we, no no vibrating energy, no bother we.
Дивись, я тобі даю зараз.
It's not about the orchid or the apples on the tree, cause everything's emotion and the way it makes you feel.
Ти сьогодні сама так само йдеш швидкість. Давай на штуку.
Не попасти.
So in the morning when you're waking from your dreams, always remember that it's love that reigns supreme.
Ні, ні, е, вона буде зараз супер повільно їхати. Я тобі треба буде тримати.
I woke up feeling hopeful, I could see my fear was done.
Треба. Так.
A feeling I was dealing with was seeming to be gone.
Ти, ні, ти просто йди, як звичайно йдеш. Окей. Швидкість зараз за ці штуки.
I hope you know the things you go through soon you look back on as the bridges you walked over on the road to being done.
Чуть-чуть тебе зараз вперед. Чекай. Тримай пульта. Швидше, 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 швидше.
I woke up feeling hopeful, I could see my fear was done.
Ти йди попади, бо ти вже на краю. Тримай рівно.
A feeling I was
Так, просто плюс тримати, так?
Так, я тебе буду просто зараз підтримувати, так
dealing with was seeming to be
Хорошо.
робити хочу.
gone.
Ага.
I hope you know the things you go through soon you look back on
А ти тебе швидкість
Я
as the bridges you walked over on the road to being done.
Ще плюс. Давай так, щоб типа, нам треба швидкість чотири з половиною.
О Боже.
Ти, ти, ти поки що на три.
Ну, я трошки звикну зараз.
Я тебе зараз пускаю.
По звичайно, як по, по, по дорозі звичайно.
Дивись, ти собі тако, типу, визнач. От, наприклад, ти йдеш до дорожки, що, щоб що носки в тебе десь будуть отут.
А можна хай буде два з половиною? Я зрозуміла.
От десь приблизно отак в тебе закінчується дорожка. Якщо від'їжджаєш назад, доганяй.
Угу. Угу.
Щоб ти не, не, коротше, не зловила ритм.
Треба переставити.
Що це буде?
Що?
Переставити ближче до полу, то один на
Добре.
Так, що?
Так, поки що на паузу нажми.
Так, паузу.
Центральна кнопка.
Оце, да?
Да. Зараз тут.
Плюси добавлять, да?
Да.
Ого.
Але пульта віднеси мені.
Що?
Пульта віднесеш потім мені. Стоп. Доганяй.
Треба чотири З половиною, так?
Да.
Боже.
Не бійся, просто йди. Вона не це.
Я просто вже втомлена, це важко, типа.
Уяви, що ти просто йдеш по дорозі.
Ну. Зараз я звикну.
Ти єдине, типу, тримай легенько відстань, щоб ти коли, ну, ти будеш йти, ти носочком, ти носочком можеш зацепитися за цю штуку.
А чи така швидкість треба? А чого ж така швидкість треба? Забий.
Я зрозуміла.
І ну, просто тримай ну,
Просто це жена типу.
Я поняла, я поняла, я поняла.
всередину золото і все.
Угу.
Бо повільно вона тоді ти не так типу дивиться, швидко вона тобі може показати.
Угу.
Щоб всі з однакової прийшли.
Так, четвертий вже. Так, можна потренуватися. Мотивація. Щось таке, типа.
Давай.
Змотивувати!
І далі йди. Супер.
Так. Мотивація.
Є.
Пише нормально все?
Да.
Можем.
Дай подивись камеру. Сильно завалюється. Треба вперед її подати трохи, ну, тіло саме, бо ноги впереді.
Боком біжу.
Да. Спробуй, будь ласка, сісти трошки боком. Що трошки? Ага.
Щоб була, може, природніша поза, бо ці руки.
Яка в тебе перша була реакція, коли ти побачила Макса?
Шок. Я ж не знала, який буде учасник, як він виглядає, як він на це відреагує.
Угу. Як він відреагував?
Ну так, він був в шоці. Я була в шоці, він був в шоці. Він цього не очікував. Він ж не був, він не знав, що я прийду і він побачить мене вживу.
Угу.
Бо все-таки відрізняється людина в кадрі, людина, якщо ти бачиш її вживу.
Стоп, вибивається мікрофон.
Це, ну, різні речі.
Стоп.
Секунду.
Я поміняю це, бо там щось лагає мікрофон собі.
Що на... Привіт, Олена.
Так. Е... Ще раз привітайся.
Привіт.
Ще раз.
Привіт. А це війде, типа, привіт? Це війде воно що? Чи це просто про...
Да-да.
А може просто як я в Ютубі. Привіт, боги, чи це вже буде лишнє? Я, наприклад, вітаюся в Ютубі.
Угу.
Привіт, боги, привіт, богині, з вами я, Олена.
Давай.
Давай.
Супер.
Супер.
Оце, це мене таке. Багато хто мене по цьому знає, ну, типу.
О, то що надо. Давай.
Так, все говорити, так?
Зараз.
Угу.
Давай.
Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена.
Ще разочок.
Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена.
Добре.
Я в інстаграмі показувала, в мене новий туалетний столик. Зараз не хочу показувати, тому що вечір, знаєте, не так буде <laughs> гарно видно. Тут фон мене не дуже, не хочу прибирати, чесно кажучи. Покажу вам косметику, а пізніше підготовлю і покажу сам туалетний столик. Це в мене на самому верху, ці речі я використовую щодня. Улюблений гребінець, сиворотка, тонік, бальзам мій улюблений, ес пе еф, крем під очі, крем локально на висипання, азелаїнова кислота, концентрат, олійка, спрей, крема. Це закінчується, це я буду використовувати, і улюблений дезодорант. Далі верхня поличка в нас, контурінг, пудра, база під макіяж, кушон, е, бібішечка, база під макіяж, база під туш, база під тіні, блиск для губ, консилер, блиск для губ, помада, кушон і парфуми не буду називати. Це така штука, знаєте, для сяєння шкіри влітку і туш. Переходимо полички. Тут в мене дві порожніх. Нема стільки косметики, уявляєте, мене зараз не так багато, як колись було. Хто мене давно дивиться на Ютубі. Ось такий наборчик гребінців, ватні палички, ватні диски, кісточки для макіяжу, підставочка така під... Ну, щоб мити макіяж, не підставочка. Макіяж, мити пензлики. І ось тут така, знаєте, крем Макса. І тут пилочки, ножнички і така косметика, там дезодорант, є крема, тоніки, яка на запас, яку я буду використовувати пізніше. Ми у Львові. Принесли салат. Дивіться, які тут порції, так як мені вистачило б і наїстися з хлібом. Ось ще сік принесли вже. Так, і далі нам принесли замовлення. Так, ідемо в мармеладний кіт. Ой, Олегка. Моя улюблена майстерня шоколаду знайшли, вулиця Сербська.
Застібнуть?
Каву чоловік ванільну, я класичну. Будемо куштувати. Кажу вам, що взяли в мармеладниці. Це такий мармелад. Тут він, зараз покажу різний, але може трошечки скуштували. Не могла чоловіка <laughs> відтягнути за вуха. Дуже смачний. Можна по інтернету, до речі, замовляти. Так, в майстерні шоколаду таку шоколадку взяли. Ну, цукерки, вірніше. І ось таку каву в купальні, знаєте, таку каву. Показую вам це все в машині. Чекаємо чоловіка, є час, та й показуємо. Тут на фоні мої сандалети, сумка, все на світі, коротше. Так, ми вже зайшли в номер. Ось ванна. Привіт! Ось така класна, мені подобається. Нема ванни, душ є. А, ось шафа купе. І наш номер. Тут ми їжу скупились. І ось ліжечко одненьке, другеньке. І зараз вам вид з вікна покажу. Ось. Другий поверх. Так, мій сьогоднішній образ. Ранок, так тепліше вдягнулась, надіюсь, <laughs> тут мене нічого не змерзне. Ми знаходимося в питтєвій галереї, ми зайшли, автоматично включилося світло. І це всередині вигляд. Так, мій сьогоднішній образ, це вже другий, перший я для Ютуба не зняла, зняла для Інстаграма. Там вона трошечки така мерва на задньому фоні. Мій образ. Ми в такому ресторані. Нікого немає, зніму. І нам принесли грибну юшку. Так, форель. І пюре.
І пісочно теж гарно, не вам пісочно, до речі, можна теж.
Це чорні.
Ну, це робить зараз.
Mm.
Освіжає таке льоновий колір, ну льону такий він теж.
Mm. Так, дивіться, яка скеля.
Фура, фура. Тобто не брата, а так, так замовник сказав.
Так, ми в Трускавці прийшли в парк.
А чи, чи буде так, чи як, каже, поки що так. Бо ще не дали ні контакту, ні водія, ні перевізника, ні нічого. Але сказали, що десь.
Мне нравится, что она, видишь, независимо, не держится. Я Наташку там помыкала, но сначала позже.